Від чого жито похилилось, від чого висохла трава, від чого серце заболіло, від чого зникла вся краса, від чого серце заболіло, від чого зникла вся краса.
3 травня у селі Крива Руда Кременчуцького району відбувся 15-й всеукраїнський екологічний фестиваль «Лель» – подія, яка об'єднує серця, надихає душу і спонукає до дій.
Мені дуже приємно, що все-таки фестиваль уже 15-й ювілейний. Це дуже великий термін для любого фестивалю. Хоч коли він починався, основна була задача – це привернути на увагу суспільства, увагу кожної людини до проблем екології. А проблеми на сьогодні дуже-дуже величезні.
Цьогорічний фестиваль пройшов під символічним девізом «З любов'ю до природи, з любов'ю до України». І саме ці слова стали не просто гаслом, а головною ідеєю заходу.
Сьогодні у нас проходить уже ювілейний 15-й фестиваль. Він у нас екологічний і називається він «Лель». 22-го ми святкуємо День землі, День Бога Леля, який допомагає, щоб все в нас родило, щоб все було гарно. І тому ми такий фестиваль проводимо. В цьому році на сьогодні заявок поступило 105, тобто 105 колективів і виконавців. І все всеукраїнське у нас, але ви розумієте, що зараз складно, тому поза межами Полтавської області дуже мало. А якщо ми беремо Полтавщину, то дуже велика географія її.
Учасники змагалися у чотирьох номінаціях: авторська пісня, акапельний спів, народна пісня та естрадна пісня. Кожен виступ ніс у собі глибокий сенс – любов до рідної землі, гордість за свою культуру, прагнення жити в гармонії з природою.
Він унікальний. Чим унікальний? Тому що це не просто пісенний фестиваль, де можуть там і авторська пісня є, і народні колективи, а це ще і екофестиваль. Скільки написано робіт, скільки взято участі у всяких конкурсах. І Крива Руда завжди перемагає, завжди. Тобто дітям тут з самого-самого дитинства прививається любов до екології. Я сьогодні хочу подякувати організаторам, засновникам цього фестивалю, Лену Байрак. Нема, на жаль, її, але її справу продовжують люди, які дійсно є її друзями, які є її взагалі Прихильниками. Це родина Бабарик, Павло Миколайович, директор ліцею, і Валентина Геннадіївна. І, звичайно, депутат обласної ради Володимир Ярошенко. Це їхнє, будемо так казати, дитя, яке вони люблять, яке воно кожного року проводять.
Всеукраїнський екофестиваль «Лель» – це голос природи, що звучить крізь пісню. Це любов до України, виражена у творчості. Це віра в краще майбутнє, чисте, зелене, гармонійне.